Рішення теж приймається, 3 утримались, всі інші за. Розглядаємо питання про внесення змін до міської програми утримання та розвитку об'єктів житлово-комунального господарства на 11-16 роки, затвердженого рішенням Броварської міської ради від 3.02.2011 за номером 1270606 із змінами та доповненнями. Буде Плотнікова Галина Володимирівна доповідати. Будь ласка, Галина Володимирівна.
Шановні депутати, прошу здійснити внутрішній перерозподіл коштів в цій програмі, а саме зняти кошти з повірки і ремонту будинкових засобів обліку будинків комунальної власності і з розробки схеми санітарного очищення 200 тисяч на поточний ямковий ремонт. Загальна сума збільшиться по поточно-ямковому ремонту на 300 тисяч гривень.
Які є запитання? Зауваження? На комісії підтримали, пропоную за основу і в цілому. Будь ласка.
Я ж не станція, яка
Трішки яка.
Трішки це саме
Там отрізалися, да?
Точно.
Ні, ну треба робити. У мене потім почали тут латати.
Але ж там, де ми забираємо, там остається
Ну лічильники, я так розумію, що там, я вже пам'ятаю, там
Ні, там діло в тому, що лічильники зараз переходять на баланс Бровари Тепловодоенергія. Тобто Бровари Тепловодоенергія повинні зараз проводити повірку за свій рахунок.
Ну, тому що ми з цієї програми на ямковий ремонт.
Там програма, я так розумію, там під'їзд ремонт, все остальне.
Ні, це ми перекидаємо з програми по лічильнику, Забираємо кошти, кидаємо на ямочний ремонт.
Ні, Іванович, не то. По лічильнику. На ремонт.
І вони скинули перелік. Ну, так, якось там
Да, тепловодоенергія повинна за свої кошти проводити повірку і юстировку лічильників.
То він наступний після цих. Так що він вже ходить, так, щоб уникати. Тільки, ну, допустимо, що своїх відповідь. Як далі? Що вони далі будуть? Які будуть керувати? Як він каже, що ви всі демократи, ви читали? Ви всі демократичні партії. Ми націоналісти. Я нас
Кравченка і Каморний, а оці остальні. Все і все.
Так. Кожен.
Таке питання, що 30 років робила влада для них, що вони зараз кидаються. Щось.
Що?
Щось.
Цікаво, в них і далі запитати, вони і далі будуть приходити на сесії, підтримати Ігоря Васильовича.
Ні, ну вони гавкали на сторону Ігоря Васильовича, кричали тут розпиналися.
Що, Іван?
Ой.
Дуже кричали, що далі буде?
Ви такі
Я думаю, кого ми заб'ємо?
А, о, с этого начнем,
17?
13.
Ми утримаємося. А по чому? Я не знаю. У кого є всі? У мене немає.
Що нема?
Це 12, це не 13. По-моєму,
Да.
А, 50 тисяч.
На те, що вчора говорили.
50 тисяч на этот самый, не на проект, на проведення тендеру.
Да, на тендера, проведення тендеру. Що Леня казав, що учасники тендеру должны бути спадщини.
На що саме 50? На що саме 50?
Комісію Конечно, да.
Рука руку миє.
Всі, кого є, всі не проголосували. Чітко, хто не проголосував, той там.
Всі, у кого є, всі сидять там.
Да. І не прийшли голосувати.
І що, вони самі себе будуть сравнювати? Це ж дурня.
Але стидно на весь світ, створили комісію, не проголосували.
А, там таких стидно, починаючи вже скільки нам обіцяють кожного депутата недоторканність. Як тільки починаються вибори, так знімаємо депутатів.
Які вибори кончилися?
Знімаємо. Да, вибори закінчилися, ніхто нічого не
Козак і той поняв, що ще рано знімають депутатську
Перед законом повинні бути всі рівні, тоді все буде нормально. А то я останній приклади, коли одне із народних
Коли ще була депутатів міської ради, була недоторканність, коли ще була, я ще була, та була, потім же ж воно зразу починає знімати.
Ну, да. Так і заробітна плата була.
З них зняли? Ні, не було.
Не було
Не було. Зарплати не було. Недоторканність була. Зняли. Нема. Да, всі місцеві зняли, зразу всіх, а потім. Ну, тих ну, потім не дійшли. Не дійшли.
Депутатський фонд. Да? Ну, обов'язково.
Пенсіонери, які дійсно звертаються, ну вони до мене
Я можу там дві сім'ї не можу більше. Але це, ну, я розумію, що це не є добре, тому що одному даєш, а другий прийде, але ж вони не розуміють, що це твої кошти.
Нічого подібного, нічого подібного. Це все потім люди
Так я в одному під'їзді дала одній жіночці 200 гривень.
І вміють точно так же, так.
До мене друга звернулася, каже: Інна, і я 200 гривень дала.
Ні, ну не подаєш, що, і свої кишені буде.
Да.
Ну, ні, ну, тиць називається, моя радість.
Ні, але ж я розумію, що вони там дуже поганий стан, там все таке.
Ну, треба сказати, що треба звертатися що
І вона доньку втратила. Ми написали на міську раду, що міська рада скаже? Ну, що ви там доньку втратили, да, кажу. Давайте довідку, що ви хвора, щоб ми нас.
Питання, яка кількість? Ну, зараз буде затверджена, ну, на наступній сесії ми перевиконання бюджету, правильно? Затверджуємо.